Як патрульна поліція України знущається з волонтера. Друзі, дивимось дане відео та робимо максимальний репост.
От така, так як автомобіль є. І використовується, я так розумію, у комерційних цілях, не для перевезення діток.
Я ж вас питаю, причина? Ви впевнені це?
І використовується, я так розумію, у комерційних цілях, не для перевезення діток.
Я ж вас питаю, причина? Ви впевнені це? Сколько труб вы дали? Опускай, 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 опускай.
Я бачу у вас ознаки наркотичного і алкогольного сп'яніння.
Казати багато чого. Ви мене зупинили.
На місці пропоную пройти огляд за допомогою прилада Драгер.
Ви серйозно зараз?
Дуєм, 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 дуєм. Стоп. Іде аналіз. Аналіз показав нулі. Аналіз показав нулі. Але ознаки наркотичного сп'яніння.
Серйозно?
Серйозно. В встановленому законодавством порядку пропоную пройти огляд лікаря-нарколога.
А після того, як я з'їздив в суд,
Ні, у нас процедура така. Зараз їдемо, здаємо аналіз.
цей же день, третього лютого, я здав всі аналізи, які показали, що в мене все чисто.
Нашу ознак.
Ви тільки що стояли там, сказали, що в мене перегар.
Дивіться, зараз я вас у разі вашої відмови протокол складається без вашої участі.
В мене немає перегару. Ви не чуєте? Ну, добре. Я і все.
Все, протокол буде складатися.
Складаю. Складаю. Мені обідно, що отак от відбувається в нашій країні.
Ознаки наркотичного сп'яніння.
Що я їжджу десь, сам повертаюсь сюди, щоб захистити людину, а вас примусово заставляють мене зупиняти.
Дивіться. А мені огидно, мені огидно те, що прикриваються, сідають в автомобіль записом діти.
Ви впевнені?
І рухаються в стані з ознаками наркотичного сп'яніння. Прикриваються, сідають в автомобіль записом діти.
Ви впевнені?
І рухаються в стані з ознаками наркотичного
Я знаю, що ти зараз відчуваєш, я теж це відчував, коли це все слухав. Мені було дуже неприємно, і я думаю, що ти вже лізеш в коментар, відмітити національну поліцію, що треба розібратись, треба цю людину звільнити. От. Дуже багато злості, дуже багато ненависті, її так вистачає. І від того, що людину звільнять або скажуть, що так не можна, мені легше не буде. Я цю ситуацію вже пережив. І зараз мене єдине, що тривожить, за, за єдине, що я переживаю, це за пункти незламності, які ми з вами побудували. Це острів надії для людей, для наших хлопців, для захисників, які можуть прийти попрати речі. От. Я хочу, щоб були ополаскивателі, я хочу, щоб одяг пах. От. Але для того, щоб це було, направте свій гнів в одну гривню на день. І я буду щаслив, і ця ситуація для мене нічого не зіграє. А для пунктів незламності і для всіх захисників це буде приємно.
Давайте з самого початку подивимось взагалі, як працює ця працівниця поліції. Що ми бачимо? Ми бачимо те, що вона зупиняє волонтера, каже про те, що він використовує транспортний засіб для якихось комерційних цілей, хоча вона це не перевірила, не встановила, і взагалі це неможливо встановити, оскільки є певний алгоритм дій. Після цього, що вона каже одразу? Одразу каже про те, що в тебе ознаки і наркотичного, і алкогольного сп'яніння. Ну, що взагалі відбувається? Людина повідомляє про те, що він є волонтером, ну і написано в нього на автівці діти. І що з того? Перевозить ці труби, ви побачили для яких цілей. Тобто людина намагається зробити все для того, щоб допомогти людям, армії, і ось такі дії трапляються. І тут я з цим хлопцем не погоджуюсь стосовно того, що я вже цю ситуацію відпустив, не потрібно там нікого звільняти. Ні. Я вважаю, що потрібно, тому що якщо даний працівник поліції не буде покараний належним чином, він буде продовжувати робити те ж саме з іншими водіями. І продовжуватись будуть незаконні дії відносно інших осіб. Друзі, що ви думаєте з цього приводу? Я думаю особисто так. І потрібно покарати цю працівницю поліції за її дії. І, до речі, друже, якщо ти дивишся це відео, обов'язково звернись до мене, і ми допоможемо тобі в регулюванні даної ситуації безкоштовно. Ось за цим номером телефону. До речі, друзі, це номер телефону для вступу в клуб юридичного захисту водія. Кому потрібна надійна юридична підтримка і допомога, долучайтеся. І кожному рекомендую з водіїв мати ось такий посібник. двадцять рішень Верховного суду, які потрібно знати. Тут дуже корисна інформація, тому в описі під цим відео буде посилання на наш шоп. І ще хотів би звернути увагу, друзі, на один дуже важливий момент. На сьогоднішній день мій інстаграм та моя фейсбук-сторінка повністю заблоковані. З чим це зв'язано, в принципі, догадки в мене є. Однак, щоб ви мали на увазі, що я поки що без зв'язку. Мій телеграм-канал, хто ще не підписався, обов'язково робіть підписку. Там я відповідаю і все читаю, поки працюю над відновленням своїх соціальних мереж. Продовжуючи тему даного відеоматеріалу, хотів би звернути увагу вашу, друзі, що працівниця поліції діє незаконно, вона вишукує е, певні адміністративні правопорушення. І яка помилка є в таких діях у водія, якщо працівник поліції зазначає про ознаки, то необхідно здавати все ж таки відповідний аналіз, тому що в багатьох випадках, я не кажу про цю, а однак в багатьох випадках є така ситуація, коли працівники розцінюють відмову на місці і складають матеріал по сто тридцятій статті КУпАП в рамках відмови. І в суді потім дуже складно довести щось інше, навіть з урахуванням того, що ти нічого не вживав, і навіть з урахуванням того, що в тебе є відповідний висновок лікаря. Тому якщо вони кажуть про такі обставини і кажуть про ознаки, що в тебе нібито вони є, то необхідно з ними їхати.
Тому що в подальшому, ще раз звертаю увагу, дуже буде складно. Це не про цю ситуацію, це взагалі на майбутнє, щоб кожен з вас знав. А по цій ситуації, якщо буде до мене відповідне звернення, ми обов'язково що робимо? Ознайомимося з матеріалами справи і готуємо необхідний порядок дій зі сторони захисту щодо даного протоколу. Також, друзі, я хотів би звернути вашу увагу, що в цьому місяці, в березні, а саме до кінця березня, ви маєте можливість отримати чудовий подарунок від нашого клубу юридичного захисту водія iPhone шістнадцять. Що для цього потрібно? Долучайтесь до клубу або продовжуйте свою участь, обравши будь-який пакет терміном на один рік і автоматично ставайте учасником розіграшу. Долучайтеся вже зараз. Напишіть на номер телефона нуль п'ятдесят дев'ятсот сімдесят п'ятдесят сім п'ятдесят чотири в Telegram або Viber слово «вступ». Або переходьте, друзі, на наш сайт, який ви тільки що побачили, і придбайте для себе пакет та виграти в кінці місяця iPhone шістнадцять. Мені просто взагалі огидно дивитися на таку працівницю поліції, яка каже про те, що їй огидно, що ось тут хтось приїжджає, щось робить, займається якимись комерційними цілями. Ну про що ви взагалі кажете? Ви, друзі, знаєте, що я також волонтер, і коли зіштовхуюсь з такою ситуацією і бачу, ну мені просто немає слів. Хочеться зробити певні дії відносно таких працівників поліції. Хоча все ж таки ми працюємо в рамках чинного законодавства, тому, друзі, ваші знання, ваша мова – це ваша сила, і ви повинні її використовувати. Тому, кому потрібна допомога, не забувайте підписатися на мій канал, дивитися відео. Ми максимально намагаємось все роз'яснити, щоб кожен водій знав, як діяти в такій ситуації. І тут це вірно робив водій. Він все фіксував, він єдине, що я не побачив, дані даної працівниці поліції. Викликати ще на місце потрібно було сто два наряд на незаконні дії. Окрім цього, службу моніторингу, щоб все це зафіксувати. Тому що, що це взагалі таке? Коли вона каже про те, що в тебе є ознаки сп'яніння, в тебе є перегар. По факту він дує нулі. Потім вона одразу каже, в тебе є ознаки наркотичного сп'яніння. Та так можна все, що завгодно водію розповідати. Де ж ваша людяність? Вона повністю, друзі, відсутня. І ось, коли потрапляєш на таких співробітників поліції, треба діяти в рамках закону. Потрібна допомога, ви знаєте, що робити, звертайтесь до нас. З урахуванням таких дій працівниці поліції ми бачимо, що скарга, заява на порушення кримінального провадження, скасування відповідного адмінпротоколу по статті сто тридцять, подача позовної заяви відносно відшкодування шкоди, завданої такими діями працівниці поліції, ну і обов'язково розголос, тому що завдяки розголосу багато ситуацій, які висвітлюються на моєму каналі, вони контролюються і проводиться певна службова перевірка. Це як мінімум. Тому, якщо ще раз тобі потрібна допомога, звернись до мене через телеграм-канал, і я обов'язково тобі допоможу, або за цим номером телефону. Це номер телефону для вступу в клуб. Друзі, якщо вам потрібна надійна підтримка, долучайтеся до нашої спільноти. Читайте, вивчайте чинне законодавство. Це дуже важливо, щоб не потрапляти у такі ситуації. А якщо потрапив, щоб гідно, з точки зору закону, вміти з них виходити. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Бережіть себе і усім вам мирного неба.